20 років цей інститут, 25 років я особисто. Максимально просуваємо тему ранньої діагностики меланоми, тому що чітко розуміємо і раків шкіри, що лише це може насправді врятувати життя. І розуміючи ситуацію в Україні, яка сьогодні є, розуміючи не дуже високий рівень освіти лікарів, хочу вам сказати, що такі, власне, тренінги, курси, лекції, вони є вкрай важливими і дозволяють підняти, власне, власний рівень досвіду. На одному з останніх днів меланоми, які ми проводили, якраз мені попалась пацієнтка, така жіночка років, мабуть, 65. І я її питаю, ну, де показують? Вона каже: доця, та ти не нахиляйся, в мене на п'ятці. Я зараз шкарпетку зніму, і вона так стає, ногу на стілець ставить, а у неї на підошві, на п'ятці меланома з виразкою, діаметром, мабуть, 5 сантиметрів, і ще ділянка діаметром 3 сантиметри, величезна, з виразкою. І я, дивлячись на, власне, її стопу, на її меланому, починаю з нею розмовляти. Я кажу: скажіть, будь ласка, а чи ви до когось колись консультувались у когось? Тобто зрозуміло, що до такого стану це не один рік мав пройти. І вона, дивлячись, якби стоячи спиною до мене, каже, розповідає: от, доцінька, я ж кожного року ходжу на профогляди, бо в мене дочка померла, і я сама одна внука вирощую, то мені треба його доглядати і виростити, освіту йому дати. І оце я була в одній лікарні, в київській, називаємо її лікарню, то мені сказали, що це грибок у мене, ми зробили соскоб, а потім грибок не знайшли, а потім ще щось призначали. Я кажу, ну а ще де ви були? Каже, а оце зараз ще лікуюся там, у того лікаря, то він мені призначив ванночки гарячі. Це відбувається все сьогодні. От сьогодні, ну саме зараз, власне, в той момент. І ми цю жінку прямо відправили, вона далі продовжує говорити. Каже: доця, у мене ж кісточки так болять, що я вже ходити не можу, ручки, ніжки болять. Ми її відправили в інститут онкології, і вже, на жаль, в неї метастази були в кістках. І це не поодинокий випадок, коли люди хочуть бути здоровими, люди йдуть до лікарів за допомогою, а, на жаль, не отримують професійної якісної допомоги. Інші випадки протилежні, коли телефонують з проханням до консультації, кажуть, що все вже людині поставили діагноз, меланома, вже підтвердили. Приїжджає людина з заповітом написаним, вже з нотаріально завіреним заповітом на майно. Людина вже попрощалась з життям. І, умовно, там 3 себорейні кератоми. Ще один з перлів, який у нас був, ну, діагноз з направленням лікаря 17 меланом.
Розумієте, що меланоми ні одної не було, а, власне, всі ці новоутворення були кератомами. Тому, чим більше досвіду ми маємо, чим ще хочу сказати, що тут присутні лікарі Інституту дерматології і косметології, на жаль, дуже велика кількість вагітних жінок, які мають меланому. При цьому знаю, що тут і акушери-гінекологи у нас в залі присутні. Один з кричущих випадків, який у нас був, коли жінка спостерігалась у гінеколога абсолютно регулярно. Меланома на передній стінці, на передній брюшній стінці. І також виразкова, і під час вагітності зрозуміло, що стан погіршився, і ви знаєте, що меланома вона може передаватися і трансплацентарно. Тому я вважаю, що, власне, сьогоднішній день і сьогоднішні лекції, які ви почуєте, ще принесла вам перший журнал за 2016 рік показати. Ми отримуємо якби американський журнал дерматологічний, який є найбільш таким провідним сучасним. То от стаття за 2016 рік в першому номері «Теледерматоскопія для скрінінгу раків шкіри». Ми з вами, якщо раніше дерматоскопія не всім була доступна, то я думаю, що сьогодні практично всі дерматологи нею вже користуються. І, власне, дерматоскопія, теледерматоскопія і дистанційна діагностика, власне, на чому Інститут дерматології наш спеціалізується останні 10 років, насправді дозволяє робити абсолютно неймовірні речі сьогодні. І через інтернет ви можете надіслати свою фотографію, тобто не свою фотографію, фотографію новоутворення свого пацієнта, і дистанційно отримати скринінгову діагностику від живого лікаря, який, власне, може це робити в оцифрованому вигляді. І ми чітко з вами знаємо і розуміємо, що телемедицина, дистанційна діагностика – це майбутнє охорони здоров'я. Це майбутнє будь-якого фаху, де може бути оцифрована інформація. Це кардіограма, це МРТ, це КТ, це будь-які аналізи і це фотографічні і дерматоскопічні знімки. Якість, при тому абсолютно доведена порівняльними дослідженнями, що якість дистанційної консультації, вона не зменшується, і, власне, якість між очним і дистанційним консультуванням знімку або теледерматоскопічного зображення, і то саме, безперечно, з гістологічним зображенням, тому що телегістопатологічна діагностика – це також майбутнє. І, власне, таким чином ми можемо охопити всі райони України, найбільш віддалені, де у людей сьогодні немає доступу до медичної допомоги. І маючи можливість передати знімочок на відстані, це дозволить умовно консультацію професора, високоякісного фахівця.
Дасть нам можливість розповсюдити її на всі регіони на сьогоднішній день України, там, де у людей немає можливості отримати фахову консультацію. Тому ви всі знаєте, що кількість захворювань на рак шкіри зростає, кількість смертей від меланоми поки що не зменшується. І з чим це пов'язано? З чим це пов'язано? Загальне збільшення захворюваності у нас є наслідком науково-технічного прогресу. Тобто все, що ми з вами виробляємо, нові підприємства, нові технології, які зменшують кількість озону, тобто йдуть вихлопи в атмосферу, молекула кисню розщеплюється, молекула озону на молекулу кисня і на вільний кисень. І, власне, це призводить до витончення шару озону, а також можливість людей відпочивати в непритаманній кліматичній зоні. Тобто раніше, ще 20, 25, 30 років тому мало хто їздив в Дубаї, мало хто їздив на Кубу, мало хто їздив на Тайвань і, власне, в ті місця, де рівень інсоляції абсолютно непритаманний для кількості меланіну в нашій шкірі. І ми з вами чудово знаємо, що меланін – це не є проблема, меланін – це не є хвороба. Меланін в нашій шкірі – це є захист, це є той захист, який захищає, який поглинає, забирає сонячне опромінення на себе, для того, щоб це сонячне опромінення не проходило в більш глибокі шари, для того, щоб не відбувалися мутації. Але коли меланіну недостатньо, і це пов'язано, відповідно, з нашим з вами генетичними факторами, яке походження українського народу? Звідки ми з вами походимо? Ну, хто звідки? Ну, звідки, дівчата, кажіть? Яке походження генетичне у української нації? Ще є Аскольд і Дір звідки були? Звідки вони прийшли? З скандинавських країн. Ті, які мають походження, ті, які і татари ходили, правильно? Чи ви можете візуально відрізнити скандинавів і татар? Яким чином? У скандинавів світле волосся, голубі очі, правильно? Вони генетично жили ближче до полюса. Їм не потрібен був меланін, тому що рівень сонячної інсоляції там значно менший. Ті, хто живуть ближче до екватору, їм потрібно значно більше меланіну. І, відповідно, українська нація має і тих, які мають своє давнє генетичне походження від скандинавської нації, і тих, які мають своє походження, які мають темне волосся, карі очі. Ті люди мають значно вищий захист і мають більший, скажімо так, можливість їздити відпочивати в сонячні країни з меншими ризиками.
Ви знаєте, що кількість сонячних опіків в дитячому віці збільшує ризик розвитку меланоми. І впевнена, що ви знаєте, що кількість сонячних опіків, які людина отримала в дорослому віці, збільшує кількість і ризик розвитку раку шкіри. Скажіть, будь ласка, як ви очікуєте, у нас кількість раків шкіри буде збільшуватись чи зменшуватись? Кажіть, збільшуватись чи зменшуватись? Збільшуватись. А скажіть мені, будь ласка, а чому в Україні взагалі загальна захворюваність на раки, на всі, не на раки шкіри, менше, ніж в Швейцарії, майже вдвічі? Ще які пропозиції, думки? Тобто у нас захворюваність на раки загальної онкології менше, ніж в Швейцарії, Швеції. Абсолютно правильно. Наші люди, особливо чоловіки, тривалість життя яких на сході країни зараз 58 років, вони не доживають до своїх раків. Вони помирають від інфарктів і інсультів. Тому що на сьогоднішній день на першому місці у нас стоять смертність від серцево-судинних хвороб. Тому, на жаль, до своїх раків вони не живають. Як тільки буде збільшувати тривалість життя, відповідно, буде збільшуватись і захворюваність і на раки шкіри, і на загальну онкологію. Тому, власне, сьогоднішня сесія є надзвичайно, і буде, я впевнена, для вас надзвичайно продуктивною, і буде, власне, тією, з якою ви зможете отримати практичні навички щодо ранньої діагностики раків шкіри, меланоми. І, відповідно, якщо у вас буде бажання подальшої спеціалізації, то на сьогоднішній день в Інституті дерматології і косметології постійно відбуваються курси підвищення кваліфікації, тематичні, на яких ви зможете заглибитись в ту чи іншу тему. Я хочу подякувати організаторам за організацію, за надання цього приміщення. І хочу подякувати всім нашим лекторам, які тут сьогодні присутні, і, власне, запрошую вас до початку сьогоднішньої конференції. І дякую вам за те, що ви сьогодні всі тут, бо для мене ті люди, які тут і які завжди навчаються, це люди відповідальні, які беруть на себе відповідальність за те, що відбувається з нашими пацієнтами. Якщо ми будемо ставати краще кожного дня, і наша країна буде також ставати кращою, правда?